У березні дві тисячі двадцять другого року з Маріуполя до нашого міста приїхала Катерина Мургуль. Наразі займається художньою гімнастикою. Каже, іноді не вистачає сил на тренування та інші справи.
Інколи так, я дійсно вигораю емоційно, бо школа, спорт, і його так совміщати, ну це дійсно важко є.
Разом із дівчиною тренується і хмельничанка Катерина Ткачук. Розповідає, найбільше хвилюється перед виступами.
Коли виходжу іменно перед килимом, я іноді переживаю, чи я може щось не зловлю, е, чи щось може не так зроблю. Іноді таке буває е, відчуття. Я одного разу вийшла на килим, захвилювалася і забула е, моє упражнення. Я можу якось е, зробити три вдоха, потім сказати: ти молодець, ти розумничка, ти все зробиш добре.
Сьогодні до гімнасток завітали психологи благодійного фонду «Рокада». Зі спортсменками говорили про успіх та командну роботу.
Бо був такий запит від тренера взагалі, щоб попрацювати з мотивацією, бо дівчата готуються до змагань на чемпіонат України, так? І попрацювати з, скажімо так, з комунікацією в колективі, щоб дітки, ну, вміли якось трошки краще одне одного відчувати і підтримувати.
У нас художня гімнастика – це індивідуальний вид спорту, але інколи гімнастки виступають в командний, в командних змаганнях. І коли вони виступають в командних змаганнях, це потрібно один за одного бути не суперницями, а бути одним єдиним цілим. цілим. І це дуже, знаєте, важливо, особливо перед такими стартами, як чемпіонат України, коли вони хвилюються як і за себе, так і за команду, як за всю область на даному етапі. І в цьому випадку не тільки тренер, не тільки батьки, але й сторонні люди повинні допомогти, допомогти зібратися, допомогти зорієнтуватися, не підвести не тільки себе, не підвести тренера, а всю область.
За словами психологині, в спорті важлива як підтримка, так і мотивація.
Ми сьогодні будемо використовувати таку програму Support My Friend, тобто да, там, де саме плекається допомога один одному. Ця програма розроблена ЮНІСЕФом плюс ще фонд Save the Children і ще затверджена КОС. Да? І ми будемо використовувати ігрову терапію, арт-терапевтичні методи, десь метафоричні картки, тобто звернемося і вже до досягнень, і до майбутніх, скажімо так, досягнень. Зробимо контракт з самою собою, десь дівчатка будуть йти на зустріч до своєї мети, брати це в свої ручки, присвоювати, ну, десь чуточку радіти, я так сподіваюся. Дамо пережити через тіло.
Подібний тренінг психологи можуть проводити і у інших командах. Для цього необхідно звернутися до благодійного фонду «Рокада». Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.